Вітаю вас на каналі Соціалка. Сьогодні поговоримо про те, що стосується мільйонів українців, про оренду житла. І знаєте, що мене найбільше обурює у цій темі? Те, що власника квартири можуть оштрафувати на 85 тисяч гривень за здачу житла без договору, а корупціонери, які викрадають мільярди з державного бюджету, досі розгулюють на свободі. Звучить несправедливо? Безумовно. Якщо ви здаєте квартиру в оренду або навпаки знімаєте житло, це відео для вас. Бо податкова служба серйозно взялася за тіньовий ринок оренди, і штрафи там не жартівничі. 51 тисяча гривень – це мінімум, максимум 85 тисяч. Для багатьох це дохід за цілий рік. А тепер уявіть, що ви втрачаєте ці гроші через один єдиний незареєстрований договір. У цьому відео я детально розповім, як працює нова система контролю, хто і за що несе відповідальність, як захистити себе від штрафів. І головне, чому в нашій країні швидше знайдуть власника квартири, який не заплатив 5 тисяч податку, ніж чиновника, який вкрав 50 мільйонів. Залишайтеся до кінця, бо інформація буде корисною і практичною. Отже, давайте розберемося з цифрами та відповідальністю. Штрафи за тіньову оренду житла варіюються від 51 тисячі до 85 тисяч гривень. Це не жарти і не загрози, це реальні суми, які вже стягували з власників квартир по всій Україні. І знаєте, що найцікавіше? Відповідальність несе виключно власник житла, а не орендар. Уявіть ситуацію: ви здаєте квартиру студенту чи молодій сім'ї, отримуєте готівку щомісяця, не оформляєте договір, бо так легше, так завжди робили, нікого ж не ловлять. І раптом вам приходить повідомлення з податкової: штраф на 51 тисячу, а то й більше. Орендар при цьому нічим не ризикує, він просто живе у вашій квартирі, платить гроші і спить спокійно. А ви залишаєтеся з величезним боргом перед державою. Чому так? Тому що за законодавством саме власник зобов'язаний легалізувати доходи від оренди, укласти офіційний договір та сплачувати податки. Розмір податку становить 19,5% від суми оренди. Здається, багато? Можливо. Але порівняйте, 19,5% щомісяця – це законно і безпечно. А штраф у 50 або 85 тисяч – це одноразовий удар по вашому бюджету, плюс ви все одно будете зобов'язані сплатити всі несплачені податки за минулі періоди з пенею. Я особисто знаю випадки, коли люди роками здавали квартири без жодних проблем, а потім раптом отримували вимогу сплатити податки за останні 3 роки плюс штрафи. Сума виходила космічна, іноді більше 100 тисяч гривень. І найприкріше, що оскаржити таке рішення майже неможливо, якщо ви дійсно здавали житло неофіційно.
Тепер поговоримо про те, як саме податкова служба виявляє нелегальну оренду. І повірте, методи там досить серйозні та різноманітні. Це вже не радянська система, де все робилося вручну. Зараз працюють сучасні технології та перехресні перевірки баз даних. По-перше, заяви сусідів та інших громадян. Так, це може здаватися дріб'язковим, але саме скарги від невдоволених сусідів стають причиною багатьох перевірок. Гучні вечірки орендарів, постійна зміна мешканців, переповнені під'їзди – все це може спровокувати когось написати заяву до податкової. І перевірка не забариться. По-друге, аналіз руху грошей. Якщо на ваш рахунок регулярно надходять перекази від однієї людини на суму, схожу на орендну плату 5 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч гривень щомісяця, система автоматично це відслідковує. Особливо підозрілими виглядають перекази з призначенням платежу за квартиру, оренда чи за житло. Банки зобов'язані передавати таку інформацію податковій службі. По-третє, звірка реєстрів. Податкова має доступ до реєстру власників нерухомості, реєстру місця проживання громадян, баз даних комунальних служб. Якщо за адресою вашої квартири зареєстровано одну людину, а комунальні послуги споживаються так, ніби там живе ціла сім'я, це сигнал для перевірки. Або навпаки, квартира офіційно пуста, ніхто там не зареєстрований, а лічники крутяться активно, очевидно, хтось там живе. По-четверте, моніторинг оголошень в інтернеті. Так, податкова дійсно переглядає сайти з оренди житла, ОЛХ, Домрія, інші платформи. Якщо ваше оголошення висить місяцями, а ви не задекларували жодних доходів від оренди, це підстава для запиту пояснень. І знаєте, що мене особисто дивує? Швидкість, з якою працює ця система. Власника квартири можуть викликати на співбесіду до податкової вже через кілька тижнів після першого підозрілого переказу. А корупційні справи на мільярди гривень розглядаються роками і нічим не закінчуються. Але про це трохи пізніше. Якщо ви власник житла і плануєте здавати його в оренду, або вже здаєте, але неофіційно, ось вам практичні поради, як уникнути проблем з податковою. Перше і найважливіше – оформляйте офіційний договір оренди. Це не просто папірець, це ваш захист. У договорі обов'язково вказуйте, хто орендар, на який строк укладається договір, яка сума орендної плати, коли вона сплачується, умови розірвання договору. Договір потрібно зареєструвати, для цього звертайтеся до нотаріуса або реєстраційної служби. Витрати мінімальні, а захист максимальний. Друге. Приймайте оплату виключно безготівково. Ніяких конвертів з готівкою, тільки банківські перекази. У призначенні платежу чітко пишіть: оплата за договором оренди номер такий-то від такої-то дати за такий-то місяць. Це ваше підтвердження легальності операції.
Зберігайте всі квитанції та виписки. Вони можуть знадобитися при будь-яких суперечках. Третє. Своєчасно сплачуйте податки. 19,5% від суми оренди – це ваше зобов'язання перед державою. Так, це відчутна сума, але набагато менша, ніж штраф у 50 або 85 тисяч гривень. Сплачуйте вчасно, не затягуйте. Несвоєчасна сплата загрожує додатковими пенями та штрафами. Четверте, ведіть документацію. Зберігайте копії всіх договорів, квитанції, листування з орендарем, акти приймання передачі квартири. Якщо виникнуть питання від податкової, у вас буде повний пакет документів для підтвердження легальності ваших дій. П'яте. Будьте готові до запитів від податкової. Якщо вам прийшов запит про пояснення або виклик на співбесіду, не ігноруйте. Ігнорування тільки погіршить ситуацію. Прийдіть, принесіть усі документи, дайте пояснення. Чесність та відкритість у таких питаннях завжди грають на вашу користь. І головне, не ризикуйте. Я розумію, що платити майже 20% податку здається багато, особливо коли навколо всі здають неофіційно і нібито нічого не трапляється. Але закон посилюється, контроль стає жорсткішим, і рано чи пізно це торкнеться кожного. Краще легалізуватися зараз добровільно, ніж потім сплачувати величезні штрафи примусово. Тепер кілька слів для тих, хто знімає житло. Формально ви не несете відповідальності за несплату податків власником, це його обов'язок. Але від того, як ви поводитеся, залежить ваш комфорт і безпека. По-перше, завжди вимагайте офіційний договір оренди. Чому це важливо для вас? Тому що договір захищає ваші права. Без договору власник може підняти орендну плату коли завгодно, виселити вас без попередження, не повернути завдаток. З договором ви маєте юридичний захист, всі умови зафіксовані, і власник не може їх порушити. По-друге, перераховуйте гроші виключно банківським переказом. Ніколи не давайте готівку, навіть якщо власник наполягає. Переказ через банк – це ваше підтвердження, що ви сплатили. Без нього власник може стверджувати, що ви боржник, і створювати вам проблеми. Завжди зберігайте квитанції про перекази. По-третє, у призначенні платежу пишіть максимально конкретно. Оплата за оренду квартири за адресою така-то за такий місяць. Це не тільки для власника, це для вас. Якщо виникнуть суперечки, ви матимете доказ, що сплачували саме за оренду, а не щось інше. По-четверте, якщо власник відмовляється оформляти договір, задумайтеся, чи варто знімати у нього житло. Відсутність договору – це не тільки його ризик сплатити штраф, це і ваш ризик залишитися без житла в будь-який момент або потрапити в судові суперечки. Я б на вашому місці шукала іншого власника, який готовий працювати чесно.
І останнє, якщо раптом власника оштрафували і він намагається перекласти цей тягар на вас, вимагаючи підвищення орендної плати або компенсації, ви маєте право відмовити. За законом це його відповідальність, не ваша. Але знову ж таки, без договору довести щось буде складно. Тому договір – це ваш захист. А тепер давайте поговоримо про те, що насправді обурює мільйони українців. Не самі штрафи, люди розуміють, що треба платити податки. Обурює подвійний стандарт, обурює те, що податкова швидко і ефективно знаходить власника квартири, який не задекларував 10 тисяч гривень доходу від оренди, штрафує його на 50 тисяч, а корупціонери, які викрали мільярди з державного бюджету, роками розгулюють на свободі. Давайте називати речі своїми іменами. Система покарань в Україні несправедлива. Дрібних порушників знаходять швидко, карають жорстко, а великих захищають, покривають, затягують справи до безкінечності. Власника квартири, який здає житло за 8 тисяч гривень на місяць без договору, викличуть до податкової через місяць. А чиновника, який розкрав 50 мільйонів на закупівлях, будуть судити 5 років, і в результаті він отримає умовний термін або взагалі виправдання. Я не закликаю не платити податки, навпаки, я за легалізацію та прозорість. Але я категорично проти того, щоб звичайні громадяни ставали легкою мішенню, а справжні злочинці лишалися недоторканими. Це демотивує людей, це руйнує довіру до держави, це створює відчуття безпорадності. Подивіться на резонансні корупційні справи останніх років, скільки з них закінчилися реальними вироками, скільки корупціонерів сидять у в'язниці, одиниці. Більшість справ заморожені, закриті або завершені символічними штрафами, які не йдуть ні в яке порівняння зі сумою розкрадання. А тим часом звичайна бабуся, яка здає кімнату в своїй квартирі за 3 тисячі гривень, щоб вижити на мізерну пенсію, отримує штраф на 50 тисяч. Де тут логіка? Де справедливість? Я не кажу, що власники житла не повинні платити податки. Повинні. Це закон, це обов'язок громадянина. Але чому правоохоронна система та податкова служба настільки ефективні у боротьбі з дрібними порушниками і настільки безпорадні перед великою корупцією? Чому технології та перехресні перевірки працюють ідеально, коли йдеться про 5 тисяч гривень несплаченого податку, але дають збій, коли йдеться про мільярдні розкрадання? Відповідь проста і сумна, тому що система побудована саме так.
Тому що дрібного порушника легко знайти, легко покарати, він не має зв'язків, адвокатів, впливу, а великий корупціонер захищений, у нього є гроші на найкращих юристів, у нього є знайомства у владних структурах, він знає, як затягнути справу, як домовитися, як уникнути покарання. І знаєте, що найприкріше? Те, що суспільство звикає до цієї несправедливості. Люди дивляться на чергову новину про розкрадання мільярдів і думають, ну, знову, як завжди, нікого не покарають. І це жахливо. Це означає, що ми втрачаємо віру в справедливість, у закон, у державу, а без цієї віри суспільство не може нормально функціонувати. Отже, що ж робити нам, звичайним громадянам, в умовах цієї подвійної системи? Як захистити себе і водночас не втрачати віру в справедливість? По-перше, легалізуйте свою діяльність. Якщо ви здаєте житло, оформляйте договори, платіть податки, ведіть документацію. Так, це витрати, це час, це зусилля, але це ваша безпека. Краще віддати 19,5% державі, ніж 50% своїх заощаджень на штрафи. По-друге, вимагайте прозорості та справедливості. Якщо ви бачите несправедливість, говоріть про це. Пишіть депутатам, зверталися до ЗМІ, підтримуйте антикорупційні ініціативи. Одна людина не може змінити систему, але мільйони голосів можуть. Громадський контроль – це те, що змушує владу бути відповідальною. По-третє, підтримуйте організації, які борються з корупцією. Антикорупційні центри, журналістські розслідування, громадські ініціативи – все це потребує нашої підтримки. Навіть репост у соціальних мережах, навіть лайк під важливим матеріалом – це вже внесок у боротьбу. По-четверте, освічуйте себе та інших. Знання – це сила. Чим більше людей розуміють, як працює система податків, які є їхні права та обов'язки, як захистити себе від несправедливості, тим складніше владі зловживати своїм становищем. Поділіться цим відео з друзями, родичами, сусідами, хай якомога більше людей дізнається про свої права. По-п'яте, не переставайте вимагати покарання для великих корупціонерів. Кожна резонансна справа, кожне розслідування, кожен скандал – це привід нагадати владі, що ми пам'ятаємо, ми слідкуємо, ми вимагаємо справедливості. Справи не повинні закриватися, винні повинні нести покарання відповідно до масштабу злочину. І нарешті не втрачайте віру. Я розумію, що це важко. Я сама іноді відчуваю розчарування, коли бачу чергову новину про виправдання корупціонера або про штраф для звичайної людини за дріб'язковий проступок. Але якщо ми здамося, якщо змиримося з несправедливістю, вона переможе остаточно. Наша віра, наша активна позиція, наша боротьба – це те, що врешті-решт змінить систему.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Штрафи за неофіційну оренду житла – це реальність, з якою стикаються тисячі українців. Від 51 до 85 тисяч гривень – це не жарти. Відповідальність несе власник, а не орендар. Офіційний договір та безготівкові платежі – це ваш захист. Податкова швидко та ефективно знаходить дрібних порушників, але велика корупція залишається безкарною. І це несправедливо. Що робити? Легалізувати свою діяльність, вимагати прозорості від влади, підтримувати антикорупційні ініціативи, освічувати себе та інших, не переставати боротися за справедливість. Ми не можемо змінити систему за один день, але ми можемо робити кроки у правильному напрямку щодня. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, поставте лайк, це дуже допомагає каналу. Підписуйтеся на канал Соціалка, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми продовжуватимемо говорити про важливі соціальні теми, про права громадян, про те, як захистити себе в умовах недосконалої системи. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви особисто зі штрафами за оренду, чи є у вас досвід легалізації оренди, що ви думаєте про подвійні стандарти у нашій правовій системі. Мені важлива ваша думка, ваш досвід, ваші історії. Разом ми сильніші, разом ми можемо змінювати ситуацію на краще. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, легалізуйте свою діяльність, вимагайте справедливості. І пам'ятайте, навіть у найскладніших умовах ми не повинні втрачати людяність та віру в краще майбутнє. До зустрічі у наступних відео.